Водою я приніс той кувшин води, щоб напоїти тебе. І тому сьогодні, як ніколи, потрібно зняти тягар з плечей твоїх, освободити розум, освободити серце і прийти ближче, бо дуже багато нав'ючено тої тяжесті. І люди сьогодні розчаровані, но я показав дорогу виходу, я даю розв'язку для душі твоєї, поставив сторожу на мурах і питаю, чи знаєте пору, мовчать, тому що сон духовний овладіває. Я послав посланників своїх, щоб донести слово до сердець народа, вони сказали, не підемо. Що зроблю з народом моїм і з тими, що закидали колодязі живої води? І нині ходить народ кругом тих колодязів, живуть прошлим часом. Сьогодні час зблизитися, відшукати лице моє, відвалити камінь від серця свого. І присутність моя, вона не є короткочасна, вона не є по вимірам людського розуму. Коли я приходжу в життя, я міняю повністю обставини, я даю розв'язку, і людина з торжеством приходить. Віра, де твоя віра? Кловеду стал береги Левина. Нині см'ятю тімін суфрайду шталмен хвилюються народи, совіщаються царі, князі, дають різні совєти, і моє царственне священство сіло за стіл переговорів, і тільки Роману Сталмена подають прикази, розпорядки, а я хочу, щоб були в совєті моєму. Логомену Скебера Лайду Сталмена. Як важливо сьогодні оберегти молодий виноградник від тих хвороб, які віють з вітрами світу цього, які знешкоджують плоди, а виноградар не забариться. І сьогодні як важливо, з чим ти йдеш перед лицем моє, чи горить огонь в каганці твоєму? Я держу дві чаші, чашу гніву і чашу благословіння. І що вибере сьогодні народ мій? Логовірвєн сурбіріги ведеколармена, йде велика обрізка, йде пересів. О, заміна, заміна, кентор майзити фрабенес. І багато є тих, котрих я сьогодні шліфую, і вони стають в проломі народа мого. Вони незамітні в обществі, не видно рук їхніх, але вони роблять велике діло перед лицем. О, молитвенники, хай будуть благословені коліна ваші, хай будуть речі ваші приправлені оливою, І ноги мереген судломен, і ноги, які несуть дома мир. Зупри мене, стал береглемен, відшукай мене сьогодні на місці цьому. Я неодмінно буду говорити до твоєї душі. Чи чує ухо твоє призив мій? Чи чуєш ти голос мій? Чи ти привик до благодаті і не готовий вийти на сраження? А ворог закидає сьогодні. А хто ти? А що ти? А з чим вийдеш? Голіаф кричить, і люди привикли до голосу. Голос мій батьківський, голос мій ніжний. То Мерегінсал мене не томися, черпай воду в міхи свої, бо приходить день осади, і будуть метатися люди з одної землі до другої, но покоя ніде не буде. Рубіде санту Гламіна, і ті, що поставили рубежі перед собою, склали плани, вони рухнуть, клобіди і стар малей зудламен, но ті, котрі стоять на камені моєму, не підмиють води світу цього, не прийде грязна наука в життя їхнє. І тому народ, підперезуйся правдою моєю, взивай крове доставин, бо побєда буде тільки за народом моїм. Амінь. Запраги ти рвай, закелор бідештавен. Хоч рикають льви, но вони під контролем моїм. Хоч сьогодні рви достав мене йде розрушитель, но недозволеність моя зупиняє його. І тому як важливо це слово, щоб жило в тобі і розтворялося вірою. Амінь.